Друзі, всім привіт! Я записую нове відео. І я сьогодні став незвичайно таким, е, вдягнувся такого. Е, Це, якщо що, динаміт. І я хочу, щоб е, селяни трохи здивувалися, що е, ой, і бачили, що побачили динаміт, який ходить. Т Н Т. І, але я зараз хочу попросити, щоб ви поставили лайк і підписались на канал, бо моя зараз ціль сто тисяч підписників, то обов'язково ставте лайк, щоб ви мені помогли. То, ой, куди я? То ставте лайки, а і підписуйтесь на канал. А зараз от там перший селянин. І що він буде дивитись на мене? Так, давайте трошечки за дерево, щоб він нас... Так, поки що ну, ходять як завжди. Е, Селянин, привіт. Що за смішне? Ти що таке? Я динаміт, і в мене є. Ні, не взривай наше село. Добре, добре. І вони, до речі, будуть чути не мій голос, як завжди. І давайте поставимо, наприклад, перед якимось селяном, що той, що не в селі, е, що, е, він, що я там щось там. О, що я взриваю. О, опа. О, що це таке? Не взривай, ні! Ні! Так, давайте відійдемо на всяк випадок. А! Ой! Sorry, селян. Боже, що я наробив? Я селяна підірвав. Бляха, муха. Що мені за це буде? Sorry. Я не спеціально. Він вже все. Бідний селянин. Друзі, я не спеціально його підірвав. Що тепер робити? А я зможу застрибнути? Ні, я не можу. Але я нечайно селянина підірвав. Ну як так? Ну, мої друзі. Так, що ти? О, що це за Т Н Т? Селянин. Я. Е, мене диви, що є. Ні, не взривай, не взривай. Добре, добре, добре. Ну, насправді я не буду взривати, я просто хочу, щоб вони трохи налякались і здивувались. До речі, тут є кузня. Е, я тут, до речі, селяну дав свої речі. Е, не чіпай, це не твої. Це нашого друга. Ну, добре, насправді. А ви мене не впізнали? Ні, ми тебе навіть не знаємо. <laughs> Друзі, вони навіть не знають. Селяни, якщо він щось буде зривати, то я спеціальну воду підготував. Стрибайте сюди. Ого. Вже е, воду готують. Цікаво, цікаво, селянини. Але проблема в тому, що я знищив одного селянина. Кого ти знищив? Нікого, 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 нікого.
Ми зараз тебе знищимо. Ага. Говоріть, говоріть, що хочете. Давайте я по приколу ще ось тут е, поставлю динамітики, взірву. Що це він таке робить? Вони що, не бачать? Ой, трохи зачепило. <laughs> Добре. Чому він все зриває? Ну він що, не бачить, що це, що це наше село? Та бачу, я знаю, знаю. Просто хочу трошечки, друзі, селян трохи здивувати, що вони думають, як тут ходить динаміт. Е, А як динаміт ходить? Це ж нереально, це блок. О, не таку реакцію від них очікував. Слухайте, а ви не бачили одного селянина? Де він? Такий в діамантовій. Ну, я не буду казати їм правду, чесно. Ні, ми не бачили. Він е, завжди гуляв десь по селу. Ні, з- як це. Ладно. Ладно, не сказали. Навіть не можу сказати, де він гуляв. А! Він, він гуляв за селом десь. Погукайте його. Угу. Ну, добре, гукайте, гукайте, нічого у вас не вийде, бо він вже. М, Я його нечайно бабахнув. М, Ще з. Ні, не заходьте в його будинок. Це, на... це во- нашого друга будинок. Ага, ага, на вашого друга, вашого друга. Добре. Ну, друзі, сьогодні ми так селян трохи налякали і здивували. Можна, до речі, фотку зробити. Динаміт. Так, ну, ну я вже на цьому хочу закінчувати. Сьогодні таке трохи смішне відео вийшло. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба ще ось тут подарунок поставити ось таку. Щоб було виглядало більш так. Ну добре, до побачення.